А що це за мішок з подарунками?
А це дитячий матрасик приїхав. Приїхав наш улюблений матрас Альфа турецький в розмірі 90 на 200 см. Ви подивіться, як він зручно запакований. Ви такий матрасик взагалі можете відправляти хоч Укрпоштою, хоч Новою поштою, хоч, блін, маршрутку з собою взяти чи в автобус. Дуже легкий матрас. Але в той же час класний. Він має висоту 15 см і витримує, якщо не помиляюсь, 110 кг навантаження. Це саме дитячий варіант матрасика. Приїжджає вам вакуумований і скручений. Бачите, тут є до кожного матрасу йде додатковий ножичок, щоб розпечатувати. У мене є свій, звичайно, що щоб ви не пошкодили саму тканину матраса при розпаковці. Так. І ось так він у вас виглядає. Матрас може бути різних розмірів. Тут у нас іде 90 на 200, і він буває, по-моєму, до 1,60 м. Тобто 120, 140. Класно підходить діткам років до 12-13, точно такий матрас підійде. Далі вже купуйте такий матрас, як для дорослих. Чим він гарний? Він безпружинний і він класний по жорсткості. Навіть дорослі люди на нього лягають і кажуть, що їм зручно. Хоча матрас по факту і по навантаженню дитячий, ну такий підлітковий максимум. Ось так виглядає матрасик. Він трошечки вже піднявся, але наступного дня, завтра ми вам дознімемо, як він підніметься, повністю набере форму, який матиме вигляд. І от матрасик піднявся за ніч, 15 сантиметрів своїх набрав. До речі, на ньому зйомний чохольчик, я вам не сказав. І він достатньо жорсткий. Тобто навіть для мене, на мою вагу, майже гранично для цього матраса. Але зручний, зручний матрасик, навіть такий 15 сантиметрів. Моделька Альфа має висоту 15, як я сказав, безпружинний і по вартості 4350 гривень. Це за розмір 90 на 200 сантиметрів. При цьому доставка безкоштовна, ще й можна взяти в оплату частинами. Бувають більші розміри, але серед дитячих матрасів я оцей прям дуже-дуже раджу. По якості, по комфорту сну, навіть дорослим він буде зручний, якщо, звичайно, вага там не більше 100 кілограмів. Деталі про матрас на сайті SOLOHA є, в шапці профілю телефон для зв'язку.